Зак Ефрон, Джеремі Аллен Вайт та Гарріс Дікінсон з оголеними торсами та в крихітних костюмах грають головні ролі в трагічній історії під назвою «Залізний кіготь», дія якої розгортається в Техасі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Сюжет цієї стрічки ідеально фіксує крихкий стан сучасної маскулінності, яка намагає відповідати жорстоким ідеалам минулого. Легендарна техаська родина, і це не про Бушів. «Залізний кіготь» – це історія про легендарну родину реслерів фон Еріх, справжнє прізвище Аткінс, три покоління яких присвятили себе цьому виду боротьби. Увага! Можуть бути спойлери до фільму. Історія починається з життя голови сімейства Фріца фон Еріха. Він починав кар'єру на межі п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття. Однак основні сюжетні події відбуваються у сімдесятих роках і присвячені другому поколінню реслерів фон Еріхів, а саме дітям Фріца, братам Кевіну, Керрі, Девіду та Майку. Акторський склад. Каст «Залізного кігтя» склали зіркові й молоді обличчя кіноіндустрії, які зіграли знаменитих братів. Зак Ефрон у ролі Кевіна фон Еріха, Джеремі Аллен Вайт, Ведмідь, як Керрі фон Еріх, Гарріс Дікінсон, там де співають раки, як Девід фон Еріх, та Стенлі Сімонс як Майк фон Еріх. Роль матері спортсменів виконала Мойра Тінрі, а патріарха сім'ї на екрані відтворив Холт Маккалані. Акторка Лілі Джеймс, Пем і Томмі, зіграла дружину Кевіна фон Еріха Пем Аткінсон. Підготовка до ролі або сорок фунтів м'язів. Режисер стрічки Шейн Даркін запросив відомого американського реслера Чава Герера молодшого, щоб підготувати акторів до ролей. Вся боротьба, яку ви бачите в цьому фільмі, виконана нашими акторами, говорив він. Кожного разу, коли вони були на рингу, саме вони виконували рухи. Боротьба набагато реальніша, ніж люди думають. В інтерв'ю для Vanity Fair режисер розповідає, що хоч дублери брали участь у зніманні, більшість трюків актори виконували самостійно. Фокус залишився на сильних сторонах кожного з них. Гарріс Дікінсон раніше займався боксом. Джеремі Аллен Вайт візуалізував сцени, а Зак Ефрон несподівано корисним став досвід зі стрічки «Шкільний мюзикл». Останній згадував хореографічні елементи для витворення реслерських рухів. Для автентичного перевтілення у своїх кіногероїв актори ретельно тренувалися і слідували дієті. Ціллю Джеремі Аллена Вайта було набрати сорок фунтів м'язової маси. Для цього він споживав величезну кількість їжі і займався силовими тренуваннями без кардіо.
Найбільш дивовижна трансформація, що підкреслюють і самі актори, була в Зака Ефрона. Я тренувався місяцями, підіймав і робив те, і те, і те, їв більше. І ось я прийшов, побачивши його, Зака Ефрона, коментував Джеремі Аллен Вайт для Variety. І подумав, для чого це взагалі, навіщо я взагалі намагаюся? Знімання та образи з вісімдесятих дев'яностих. Для створення сцен у «Залізному кігті» режисер Шейн Даркін надихався справжніми поєдинками. Під час знімання реслерських боїв він фокусувався на емоціях. Коли я наближався до матчу, я передусім думав про емоції матчу, сказав Даркін. Яке найкраще місце для камери, щоб розповісти емоційну історію, яку переживає Кевін? Також під час фільмування поєдинки знімалися цілком для реалістичного ефекту, а згодом Шейн Даркін обирав необхідні моменти. Важливу роль у стрічці також відігравала побудова образів героїв. Всі актори, окрім Джеремі Аллена Вайта, носили перуки у трьох різних відтінках волосся. Персонаж Зака Ефрона також був більш засмаглим, аніж герої, що стали частиною сторітелінгу. На рингу кожен із героїв мав особливий стиль, що відтворено і у фільмі. Керрі носив яскраві образи, Кевін залишався в амплуа звичайних спортсменів, а Девід надавав перевагу техаському флеру. Недорозказана історія. Дуркін тактовно працює з історією цієї родини. Місцями це бажання говорити обережно переходить в намагання не проговорити відомі та очевидні скандали. Наприклад, Дуркін ігнорує історію про два шлюби та аліменти Девіда фон Еріха, а також побічно розповідає про його смерть від хвороби, не проговорюючи поширену версію, що хвороба Девіда була спричинена його наркозалежністю. Так само Дуркін опускає момент, що Керрі фон Еріх мав дружину та доньку. Окрім того, режисер згадує про найстаршого брата фон Еріхів, Джека Молодшого, який помер шестирічним від удару струмом. І при цьому мовчить про наймолодшого брата Кріса фон Еріха. Він страждав через недостатню для реслінгу фізичну форму та врешті на тлі депресії та наркозалежності покінчив життя самогубством. Такий підхід викликає подив, адже, будуючи фільм на реальних подіях, Дуркін нехтує низкою важливих реальних подій. Криза маскулінності. «Залізний кіготь» – це також і драматична історія про кризу маскулінності. Головний герой Кевін фон Еріх – найбільш здібний реслер, який найбільше горів цим заняттям. Наразі це єдиний живий син Фріца фон Еріха. Дуркін досліджує найбільше і розкриває його історію як і члена сімейства, і те, як він будував власну родину.
Історія Кевіна – класичний приклад кризи маскулінності. Дуркін атмосферно зображує Техас у вісімдесяті роки, найконсервативніший американський штат у розквіт правління республіканців. Спершу Рональда Рейгана, а потім Буша старшого. І Кевін стає одним з культурних героїв цієї епохи. Малоговіркий атлет, у якого на першому місці сімейна честь. На темі помсти за образи родини часто вибудовували реслерські шоу за участі фон Еріхів. Кевін дійсно вірив у ці принципи, а батько здавався йому непогрішним авторитетом. Та чим частіше помирали його брати через батьківські амбіції та недогляд, тим більше батько проявляв деспотичність, тим більше Кевін намагався відійти від образу техаського ковбоя. У цьому контексті є важливий момент сімейного життя Кевіна, який всередині вісімдесятих років одружився з Пем Аткінсон. Вони досі живуть у шлюбі. Спершу Кевін відсторонювався від власної сім'ї, вважаючи, що насамперед важливі ролі сина та брата, а не чоловіка та батька. Та врешті повернення до сім'ї рятує чоловіка. Йому треба було виходити з консервативно-мускулінного світогляду, щоб не втратити дружину та дітей. У фіналі фільму Кевін спостерігає за грою у футбол власних синів, які теж стали реслерами, і плаче, тому що згадує, як так само грався з уже померлими братами. Кевін вибачається перед синами, чоловіки не плачуть, а сини, які не зростали у токсичному середовищі, говорять: «Тату, та всі плачуть, навіть ми постійно плачемо». Така от трансформація Кевіна на емпатійного та люблячого батька і чоловіка, який забирає дітей зі школи та готує вечерю, поки дружина на роботі, однак йому ще складно повністю прийняти ці зміни.
Ще з дитинства я чув, що наша сім'я проклята. Мама намагалася захистити нас молитвами, тато вірив, що захистить нас реслінгом. І якщо ми будемо найвитривалішими, найсильнішими, нас не скривдять. Я вірив йому. Ми всі вірили. Доброго ранку.
Штани зранку надівай, Девіде.
Керрі, я хочу, щоб ти вийшов з братами на ринг.
Так, сер. Залюбки.
Усі знають, що Керрі мій улюбленець. Потім Кев, Девід і Майк. Але рейтинг може змінитись.
Чого хочеш від життя, Кевіне фон Еріху?
Реберець? Хочу бути з сім'єю. Бути з братами.
Що ви з братами робите?
Брати фон Еріх виходять на ринг!
Разом ми можемо все.
Ми тут, щоб відновити справедливість щодо Федерації реслінгу, яку наш батько створив своїми руками. Руками, які успадкували ми, руками, які покажуть вам залізний кіготь.
То що скажеш? Нас багато.
Я люблю твою сім'ю, Кев.
Я стану дядьком.
Так.
О Боже, я такий щасливий.
Хочу з тобою поговорити. Тато надто суворий до нас. Ти маєш щось сказати.
Для цього є твої брати.
Відчуваєш? Відчуваєш це? Це тиск!
Може, ти надто себе виснажуєш?
Я в нормі, Кев, чесно. Я просто хворий. Мені страшно. Я втратив контроль.
Це була жахлива аварія.
Я мав його зупинити. Я маю думати про свою сім'ю.
Ваша робота боротися. Дотримуйся угоди, інакше кінець. Я просив наглядати за ним!
Я просто люблю бути там з вами. Це єдине, що для мене важливо.
Фон Еріхи завжди будуть найвидатнішою сім'єю в історії реслінгу!
Залізний кіготь.
Ось і все на сьогодні. З вами був Алекс Київ Форева у мікрофона. Це був Wrestling Ukraine. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, а саме TikTok і Telegram. І пам'ятайте, тримайте порох сухим.